Перше запитання до пана Черника адресуємо. Зараз тут дивимося в, в онлайні карту повітряних тривог. Вже десь пів України червоної. Будемо сподіватися, що до Львівщини не дійде. Якщо дійде, то ми маємо бомбосховище і ефір буде продовжений. Що ви виокремите цього тижня? Адже ми цього тижня, ну як сказати, ми всі в такому певному страху очікували чергового авіанальоту з боку Російської Федерації, який прогнозували минулого тижня, потім на цей тиждень таки було випущено так, понад шістдесят ракет, але цього тижня, ну так точно такої шкоди, як попередні два нальоти енергетичній системі завдано не було.
На шосте грудня, так.
Як ви гадаєте, це вже факт того, що наша протиповітряна оборона настільки зараз є потужною, що вона зможе вже захистити від цих блекаутів, про які говорять усюди?
Однозначно рівень нашої протиповітряної оборони суттєво зріс і буде наростати далі.
Лівий берег і кусок правого.
Нагадаю, що наші союзники все більше і більше забезпечують нас сучасними системами протиповітряної оборони, і як мінімум коефіцієнт у вісімдесят п'ять відсотків досягнутий, і він буде, на, він буде посилюватися. А тут є один дуже серйозний нюанс. Я дуже вже багато дискутую останній тиждень і в медійному просторі про те, бо нескінченно чую риторику і оцю так звану зв'язку словесну закриття неба. От треба від цього відмовлятися. Небо на сто відсотків не закривається, підкреслюю. Навіть супертехнологічні ізраїльські комплекси «Залізний купол», котрі покликані збивати кустарні ракети, це снаряд із двигуном з коефіцієнтом корисності поза чотириста цілей з дві тисячі дванадцятого року, допускають проривання ізраїльської оборони. Допускають. І навіть якщо з усього світу зібрати всі зенітно-ракетні комплекси і поставити біля кожного куща, то проривання усе рівно буде. Тому що сучасне ракетне протиборство – це нескінченна радіофізика. А це чи не найскладніший розділ фізики. І наш противник має колосально успішну школу ракетобудування, і не можна його недооцінювати. Тобто пам'ятаємо, що якщо чуємо ревіння так званих цих мопедів шахедів сто тридцять шість, чи починає працювати протиповітряна оборона, ми в обов'язковому порядку маємо дбати про свою безпеку. Але є ще одна деталь, на яку б я дуже хотів загострити, що сталося минулого тижня. Лінивий не говорив про це так, про це так зване бавовнування на, на, в аеродромі, де відміну, відмінусувалися два стратегічні бомбардувальники. І, на мій погляд, не важить, що пролетіло. Я би хотів загострити увагу, наскільки серйозний, дійсно переломний, можливо, процес. Перше, вперше, уперше, відколи існує поняття ядерна тріада, велика друга країна у світі за ядерним потенціалом зазнала удару по носіях, котрі несуть ядерну зброю.
Оце насправді дуже серйозно. Це дуже предметний аспект. Путіну завдано філігранного, високоякісного морального ляпаса. Тому що ядерна тріада – це його улюблене дитя. Він нескінченно цим жупелом махає, що, от, мовляв, нас ніхто не подолає, бо в нас це є. Це момент перший. Момент другий теж дуже серйозний, і він може бути визначальним і фундаментальним в частині, що стосується кінцевого регресу воєнно-промислового комплексу Російської Федерації. Проривання оцим непізнаним літальним апаратом, так би я його назвав, навіть не проривання, а одурювання, обман їхньої протиповітряної оборони. Вони сильно пишалися. У нас є комплекси С триста п'ятдесят, С чотириста Тріумф, які навіть дивізіон турки закупили. Взагалі, який не має аналогу у світі С п'ятсот, а от сталося. Так от, довготривалі партнери Російської Федерації, котрі десятиліттями закупляли в них зброю, такі як Індія, такі як В'єтнам, такі як Індонезія, Малайзія, Бразилія і ще дуже багато інших, серйозно задумаються, а чи вартує з росіянами продовжувати далі військове технічне співробітництво. І це серйозно. Чому? Росіяни в обов'язковому порядку почнуть втрачати в цій галузі сотні мільйонів доларів, якщо не мільярди. І це ще одна ознака того, що цей величезний глиняний, величезний колос, котрий стоїть на глиняних ногах, помаленьку починає розколисуватися. І він обов'язково рухне. Але всі мене добре знають як критичного реаліста. Я не маю твердого оптимізму, що все станеться швидко. На превеликий жаль, низового озброєння, починаючи від автомата Калашникова, закінчуючи Ем Пе Ел п'ятдесят, те, що ми називаємо саперною лопаткою, а в них це також зброя, у них ще багато. А на Бахмутському напрямку, як на мене, тут є двоє істориків, відбувається класичний український верден. От так я би це явище назвав. Там пішло перемелювання московського м'яса. І, на жаль, ця ковбаса дуже довга. Але будемо різати.
Пане Черник.
Підтримую всі думки, викажу свою позицію. На мій погляд, є п'ять принципів, коли ми видихаємо по-справжньому. Російська Федерація розпадається на п'ятнадцять-двадцять держав. У них до останнього снаряда забирають ядерну зброю, бо є ще ядерні снаряди. Україна в обов'язковому порядку вступає в НАТО. Оця країна, яка там нова утвориться, Руська Республіка, чи як ми її назвемо, вона і так буде територіально найбільша в Європі, це буде поза мільйон квадратних кілометрів. Вона буде відсічена від нафти і газу, і найголовніше, два покоління, це сорок років, росіяни, чи як вони там себе будуть називати, проходять так звану комплексну санацію. Як це проходили на, на, нацисти і японська, і японці після Другої світової. Це п'ять оцих фокусів. А тепер насправді головоломка. Це дійсно головоломка. Я не знаю на неї відповіді. Не знаю, як їх скласти в один фокус. Якщо хоч один чинник не працює, ми не видихаємо. Не видихаємо. Якщо завтра здається, стається чудо, і росіяни роблять жест доброї волі, виходять з України, виходять з Криму, все віддають. Але Лишаються цілісною державою, зберігають ядерну зброю, доступ до нафти і до газу і так далі.
Це найгірший варіант.
Вони не підуть думати, чому вони цю війну почали. Вони підуть думати, чому вони цю війну програли.
Звичайно.
І наші діти-онуки приречені з ними знову воювати. Як це розв'язати, не знаю. Тут підтримую тезу пана Тараса, що насправді все ж таки все вирішує Господь Бог і випадок, як казав великий Наполеон Бонапарт. Випадок – єдиний володар Всесвіту. І в наймайстерніших іграх людей в обов'язковому порядку перемагає провидіння. Мені видається, що Гордіїв український вузол затягується. І він не буде розв'язаний, він буде розрубаний. Коли, за яких обставин і хто цей вузол буде рубати, я не знаю. Єдиний упевнений на сто відсотків, наш залізний воєнний меч має гостритися кожного божого дня. Світ зайшов у зону великої турбулентності і з неї не вийде, допоки не постане п'ята міжнародна система. Мирним способом вона не постане. Така сувора дійсність.
Ви кажете про розпад Росії, мені зразу, знаєте, що подумалось, може нарешті буде якась ем ен ер, Московська Народна Республіка. Вони так любили ці народні республіки, хай забирають собі.
Не треба, ні, тільки безнародної, безнародної, Московське царство буде.
Хай буде що завгодно.
Так.
Московське царство буде.
Хай буде що завгодно, іншого сценарію я не бачу. Здоровий глузд, терплячість, все, що нам треба, все, що нам треба, і нарощувати, нарощувати, нарощувати бойовий потенціал. Потенціал. Si vis pacem para bellum, казали римляни, хочемо миру, готуємося до війни, по-іншому, на жаль, не буде. Розвіюємо повністю всі пацифістські ілюзії. Вони нас мало не вбили за тридцять років.